Граємо в Escape the Dentist. Цей нам кажуть, біжти, ну, побігли. Я можу в ще одного дантиста пограти, якщо це не буде просто. Тікаємо, тікаємо. О, ідеальний звук. Звук. Знайдіть ключ, захований у дантиста. О, ключ. Спасибо. Уф. Пасхалочка, Magic Carpet Shop. Пасхалочка. І ще одна пасхалка. Короче, Іванка зрозуміє, коли подивиться. Ой. Ну і да, я поміняла собі трохи скін. І що? І що? І що? Мені це ніхто не завадить. Я... Дивіться. Е, ще раз нагадую, що я зробила свій телеграм-канал, я якусь штуку там можу зробити, щоб е, ми, щоб ви там могли писати. Я просто, да, чат можу зробити. І ви будете там писати. Ну, можемо переписувати. Давайте заходимо. Якщо ми це дуже швидко пройдемо, тоді ще в щось пограємо. Пам'ятайте, що я спалила нік. Е, Дивіться, ви можете, можете зі мною пограти в якусь гру. Просто саме головне, що вам треба буде, це я зроблю. Перше, я маю зробити таку штуку, що, ну, я маю зробити чат. По-друге, ви маєте там зі мною писати. Можете написати свої ніки, я не проти буду з вами пограти. Е, І ще раз, е, мій телеграм-канал під відео, ну, в описі.
Ну, і я трохи поміняла свій скін, бо я і в реальному помінялась. Жаль, що немає такого волосся в Роблоксі. <clears throat> Я б і в Роблоксі помінялась. І туторіал на такі навушники у мене вже на каналі. Назад. Може, ще на щось туторіал зробити, наприклад. То я вам буду показувати. Вам самим треба вибрати, на що ви більш хочете. Чекай. Заткнись взагалі. Фу. Оцей, звичайно. Другий неправильний. Окей, запам'ятаємо. Запам'ятаємо. Це було близько. Давайте обдивимося. О. Куди йти, я не знаю. О. О, вийшли. Але, ну, я дозволяю вам зі мною грати. Хто не дозволяє, не знаю. Хто знає світа, ви маєте знати, те, що навіть він дозволяє грати з ними. Він сам пише, пишіть свої ніки. Він сам каже, пишіть свої ніки в коментарях. Але в коментарях не можу подивитися, я не знаю чого. Ей. Чого він мене з'їв? У мене це єдине.
Скільки у нього зубів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. А, о, да. Я сорок вісім зубів. Ура! То там на якусь зелену штуку не можна було наступати. То тут на воду, звичайно, не можна наступати. Алло! Хто жрать? Хто жрать взяв за штуку? Я навіть не... А, так на нього можна наступати. Я на нього три рази наступила. О. Ми в раю? Е. А що робить, якщо я хочу в рай? Я молода ще, блін. Чого ти зразу в рай? Так, давайте візьмемо поки що цю штуку. Чи вона ще зараз? По-моєму, це було вже надто швидко. Давайте опустимося вниз. Я хочу назад до людей звичайних. А потім вже в рай піду. Я хочу ще раз кое-що тут пройти. Ви бачите, отам от ми ж були. Да, я точно пам'ятаю, ми там були. Пішли туди. Тільки знайдемо ідеальне місце, де я хочу, потім вже буду. А це нас чогось зразу в рай. Хочу ще трошки. Тільки таке я не буду проходити. Просто буду. Якщо вас теж в рай зразу відправили, тоді пишіть в ко... Ні, пишіть в чат.
По приколу ще раз проходимо. Давайте ще раз. Мені тут надо. Чел сюди надо. А ми поки що пішли туди. А, ні, ми не пішли туди. Пішли в рай. Я навіть не бачила цю хмару, коли ми там проходили. Але можете побачити її. Так, пішли ще раз там пограємо. Якщо чесно, я хотіла зробити відео на п'ятдесят дві хвилини, але у мене чисто не було вже місця. Давайте в це пограємо. Ну, пройдемо. Хто це такий? І... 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 Хто ж це розкопав, скажіть? Давайте і раз, і два, і три. Та ну як? Дівка, як ти туди? Просто на кнопку надо нажимати, уявляєте? Повторюю, я без Іванки проходжу, тому що... Тому що... По-перше, зараз дуже рано, як ви бачите, одинадцять ранку. Це що? Рай? Е, що ви? А, це стрілка. Так, раз, два. Я тільки що влію. Що? Я тільки що побачила те, що там був цей. Нас хочуть тут вбити, як я зрозуміла, і як я розумію.
Цікаво, в Роблоксі хоч чимось кормлять, чи там всі з голоду помирають? Чи вони не помирають від голоду? От я помираю тільки тоді, коли я забула пригнути і все. Або коли я не допригнула, або взагалі коли я допригнула. А що, норм лазери? Я б з такими не сперечалась. І зі мною, якби у мене було. Пам'ятайте те, що буде ще, дивіться, якщо зараз п'ятниця, тоді перше вересня це що? Правильно, це неділя. Ми не підемо в неділю. А то нас досканують. Після цього ми підемо на друге вересня. І я побачу нових першокласників. А! Я сьогодні зіваю чи що? Ой. Ну, я думаю, те, що через нього треба перепригнути. І що? І що? І що? Знаєте, чого я тільки зараз спалила ніки? Ви не знаєте. Дивіться. Біжим, біжим, біжим. Біжим. Біжим зі всіх ніг. Хух, добігла. Я злякалася тільки що чого. Реально, я тільки що до... Тільки що. Це із-за мене всі ці лазери тут поставили, щоб я ніяк не пройшла. Ви не знаєте, що я, напевно, це і справді не пройду. Ні, ну, подивіться, я сама на цьому моменті падаю. Або тут ваші помираю. І оп. Хух, я допригнула.
Пішли звідси. О, no, no, no. Хух. Мені вже не страшно, бо я знаю, що він тупо піднімається. Давай, біжи, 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 ти зараз тут біжиш. Або тебе цим колом придавить. Якщо чесно, я не буду винуватою те, що її придавило. Давайте біжимо. Добігли. Ну і як нам туди дійти? А, дивіться. Чекайте. Що я зробила? Давайте візьмемо там чекпоінт, якщо ми не впадемо вниз, як завжди. Туди. Сюди. Не туди. Сюди. Блін. Біжим, біжим. Я забула, те, що воно назад повертається. Ну, все, можна далі просто бігти. Як я зрозуміла, нам сюди. Ну, пішли назад краще. А ми можемо краще все ж таки назад піти? Мені тут не сильно подобається. Пішов тупік, ну окей, пішли. Блін. Мені не здається, що я застряг. Пішли вниз. Мене замкнуло, давайте ресет чекнемо. О. Сюди я більше не йду, якщо мені надо.
Ви ж пам'ятаєте, те, що я навіть не допригнула. Я ніколи там не допригнула. Ні, ну як по-вашому це треба було пройти? Я не знаю. Давай. Сюди, сюди. Я не хочу, щоб там хтось туди прийшов. А, я думала, що ми вже її взяли. Це базука? А! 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 Куда? Що? А! Тихо. Та ну ні, ну він. Це не чесно, це було нечесно. Все заново робить. Як я виживу взагалі. О. Що там стоїть? Ура! Що з його обличчям там було? Я на нього подивилася, у нього було типу людське обличчя. Як це можна розуміти? А, боже.
Вау, я хочу бути фіолетовим. Вау! Ні, це. Дивіться. О. М, Чизбургер, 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 чизбургер. Я Purple Guy. Іванка, якщо ти дивишся це відео, я стану за тебе світлішим Purple Guy. Що таке я був? Все, я Purple Guy. Не, ну фіолетовий. О, у мене є ідея. Знаєте, що я зараз зроблю? Ступеньки до раю. Це. А якщо чесно, я не хотіла в рай зразу. Бо я взагалі в рай не хотіла. Дивіться, я Purple Guy, який мені рай. Ну і тож, дякую всім за перегляд, бувайте.